Запишемо зараз коротеньке відео на тему, як завести гроші в кабінет Stability, щоб купити пакет або зробити розумне накопичення. І спочатку оглянемо, які нам для цього треба будуть додатки. Перший — це Scotiabank, оцей червоний Scotiabank. Може бути любий, будь-який банк. Ну, ми говоримо зараз про Канаду. Нам треба буде також оцей ShakePay, справа другий знизу ShakePay. Це програмка, це не програмка, це електронний гаманець, який канадський. В нього ми будемо, в цей ShakePay будемо перекидати канадські долари з нашого банківського аккаунта і тут купувати біткоін. Далі я розкажу процес наступний. Далі нам треба буде Binance. Binance. Насправді Binance в Онтаріо офіційно не працює, тому що якісь там певні обмеження. Знаю точно, що Binance працює у Ванкувері, у British Columbia провінції. Не знаю за інші провінції, ну в Онтаріо точно він не працює, тому. Але він нам потрібен для того, що ми із ShakePay електронного гаманця перекинемо біткоїни в оцей Binance, в якому ми купимо USDT. Для того, щоб ми могли використовувати Binance в Онтаріо або в будь-якій провінції точно, ну, щоб працювало, нам треба буде оця програмка Phantom VPN. VPN. Програмка називається просто VPN. Яку знайдете, таку скачуйте, вона безплатна. І ця програмка для того, щоб віртуально перенести IP-адрес вашого телефону в ту країну, яку ви виберете. Тобто, я, наприклад, вибрав Фінляндія. Нажимаю Turn On, тобто включити. Все. Тепер якби мій телефон нібито знаходиться у Фінляндії. І там уже Binance працює легально, тому якщо цей VPN ввімкнений, ми можемо використовувати Binance навіть в Канаді без проблем. Оце таких. І наш Stability кабінет. Тобто ми маємо бути залогінені, маємо бути в кабінеті Stability, тому що треба буде скопіювати адресу гаманця, на який ми перекинемо ті гроші. От. І тепер переходимо до практики.
І так, переходимо тепер до практики. У нас є наш банківський банк, Scotiabank, CIBC, любий канадський банк. У нас є завантажений і активований ShakePay, електронний гаманець. У нас є VPN, програмка, яка переносить телефон, нібито переносить телефон в іншу країну. І в нас є Binance, міжнародна біржа, де ми будемо купувати USDT. І так, заходимо спочатку на ShakePay і переходимо сюди Add, тобто добавити, Interac e-Transfer, тобто електронний переказ, Continue, продовжити. І спочатку копіюємо оцей адрес. Funding, ну, може, у вас він буде якийсь інший, ну, скопіювали ми цю адресу. Тепер банк. І в кожного в банку канадському буде отака кнопка Interac e-Transfer. Вибираємо. І нам треба створити зараз контакт. Тобто, якби оту пошту, що ми скопіювали, треба створити контакт. Беремо Manage. Manage Contacts. О, добавити новий контакт. Вибираємо. Contact Name. Тут вводите ім'я, наприклад, Shake. Чи як хочете, так назвете, електронний гаманець, будь-що. Тут вибираєте вибрати метод, як ви будете пересилати гроші. Вибираєте email отут знизу. А тут вводите вже сам email. Тобто отой, що ми копіювали в ShakePay, копіюємо сюди. От він ввівся. І нажимаємо Continue. Якщо я нажму Continue, у мене це не пройде, бо в мене вже цей контакт є збережений. Ви нажимаєте Continue, і у вас контакт збережеться ось сюди. О, ви будете бачити в себе цей контакт. Тепер ми переходимо ось оцей Interac e-Transfer. У вас вже є контакт, куди ви будете перекидати гроші. Вибираємо Select Contact, вибрати контакт. Оцей Shake. У вас він називається там по-вашому. Вибираємо Shake. Тоді Amount. Тобто суму, яку хочете перекинути. Ну, я перекину 100. 100 канадських доларів. Done. Вибрати. Тоді отут Security Answer. Ми переходимо, і в нас отут є Security Answer. Ми його копіюємо, ходимо сюди. Security Answer вставляємо оцю, те, що ми скопіювали. Є, є. Так. І якщо ми зараз потягнемо отут знизу, гроші підуть на ShakePay. Тягнемо це вправо.
Ваші гроші були відправлені безпечно. Ваші гроші були відправлені. Все. І тепер чекаємо. Так, звідси можемо виходити. Вертаємось отут на головну сторінку. І залежно від яка сума, там, якщо 100 доларів, вони там швидко прийдуть. Якщо 1000 доларів, може, трошки довше. О, отримали пошту. ShakePay, you received, ти отримав 100 доларів на ShakePay. Все. Коротше, переказ успішний. Все, зараз ми отут отримаємо. О! Все, тепер ми отримали 100 доларів на нашому електронному гаманці ShakePay. 100 канадських доларів. Що ми робимо далі? Отут нема великого вибору. У нас є біткоін. Коротше, ми купуємо зараз оцей біткоін. Нажимаємо біткоін. Отут buy sell, тобто беремо buy, тобто купити. От, і максимум. Тобто на 100 доларів. Максимум. От. Все. І review order, тобто проглянути ваше замовлення. Все, купляємо 100 USD, 100, на 100 доларів купляємо біткоїни. Тут make it weekly buy. Не робимо цього, не робити цього щотижня. І отут просто синя кнопка знизу Buy Bitcoin, купити біткоін. Купуємо. Все. І прийшла адреса, що переходимо на наш gmail.com і бачимо, що підтвердження, що ти купив стільки-то біткоїнів на 100 доларів. Все, все успішно. Закриваємо, ця синя кнопка Close. Закриваємо. Переходимо сюди і бачимо, що в нас вже отут є отака-то кількість біткоїнів на суму 98 там, і 7 долара біткоїнів. І так, ми бачимо, що наш біткоін, ми купили на 100 доларів канадських доларів біткоін, але там в мене була невеличка неполадка з Binance, і пройшло десь 2 години, коли вже біткоін трошки виріс, і вже ота кількість біткоїна вийшла не 100 доларів, от навіть трошки на пару центів більше. Коротше, що ми робимо далі? Ми переходимо зараз на наш цей VPN. Включаємо Австрія, Фінляндія, люба країна, де Binance легальний. Беремо Австрія. Turn on. Все. Теоретично ми вже в Австрії. Далі переходимо на Binance. От. І от ми зараз у Binance. Тут можете поклацати, походити по кнопках, нічого страшного не станеться.
От. І має бути десь кнопка отака "депозит". Нам треба просто покласти на депозит оту кількість біткоїнів, що в нас є. Ми вибираємо біткоін, оцей History або Trending, або зі списку виберете біткоін. Вибираємо зі списку біткоін. Давайте отак зробимо, щоб було правильно. Біткоін. Отут вибираємо біткоін. О, біткоін. Тоді оцей біткоін, що біткоін. І нам треба скопіювати оцю адресу Deposit Address. Копіюємо. Скопійована. Тепер, оскільки ShakePay теж не працює за межами Канади, ми переходимо знову у VPN. Виключаємо VPN, нібито ми знов знаходимося в Канаді. Переходимо на ShakePay. Вибираємо наш біткоін і Send. Оця стрілка догори Send. Нам треба відправити наші біткоїни. Тут вам буде пропонувати різні контакти, але не зважайте уваги. Отут зверху в цьому полі будемо зараз вставляти оту адресу, яку ми скопіювали на Binance. Вставити. От, і вибираємо, оце вона. Знову вибираємо отут максимум, тобто максимальну кількість біткоїнів, яка в нас є. От, і Continue, продовжити, синя кнопка. Так, перевірили адресу, все нормально. Confirm, підтвердити. Так. Зараз нам прийде на пошту повідомлення. На нашу пошту треба підтвердити, що це дійсно ми, що ми відправляємо біткоїни на певну адресу. Перевірили ще раз кількість біткоїнів, адресу, можете перевірити по цифрах ще раз, або просто нажимаєте Confirm Withdrawal, підтвердити зняття. Натискаємо. От, Confirm Transaction on ShakePay. Confirm, підтвердити. Все. Оце біткоін, така-то кількість was sent to address. Коротше, все, відправилось. Зараз прийде ще одне повідомлення, що біткоін пішов. От. Переходимо на ShakePay, закриваємо. Все. О, бачимо, прийшло повідомлення, що ви тільки що відправили там стільки-то біткоїнів. Все. Тепер нам ShakePay уже не треба. Виходимо звідси. Переходимо знову у цей VPN. Включаємо VPN.
От. Виходимо з VPN, заходимо в Binance. І назад, назад. Отут у нас є портфоліо. Ну, у вас буде на українській мові гаманець. Оцей гаманець, отут, де 0 доларів, скоро появиться сума, там, певна сума. Ну, це будуть біткоїни. От. Чекаємо.